І так, я попрошу вас зайти в центр цього чудового сердечка, яке для вас зробили дружки ваші. І, шановні гості, попрошу вас також піднятися зі своїх місць, підійти поближче до нашої молодої пари і подивитися на їх перший подружній танець.
Ты счастье миг, ты миг забвения, ты мудрость, ум и красота, ты нежность, роскошь, озарение, моя желанная мечта. Весь мир окутан чистотою, прозрачной, словно белый снег. Позволь мне рядом быть с тобою, мой добрый, милый человек. Ты та, которую искал, ты моей жизни идеал, ты как птица не нужна. Слава Богу, ты моя жена. Слава Богу, ты моя жена. Горькие минуты расставания, шепчу тебе, моя любовь. Жить без тебя лишь ожидание, чтобы тебя увидеть вновь. Ты та, которую искал, ты моей жизни идеал, ты как дыхание нужна. Слава Богу, ты моя жена.
Оплески нашій молодій парі! Гірко, молодята! Гірко! Ты, та, которую искал, ты моей жизни идеал, ты, как дыхание душа. Слава Богу, ты моя жена. Слава Богу, ты моя жена. Оплески! Ты моя жена. Молодці, молодці, гірко!
На танцювальному майданчику. Так воно і є. Підійдіть, будь ласка, сюди до мене, щоб нас, ну, не будемо такими вже скромними, щоб вас всі бачили. Зараз ми проведемо такий невеличкий конкурс, порахуємо, яких гостей більше прийшло до нареченої чи до нареченого. Хто ж все-таки перемагає?
Ви пошити по чоловіка, це все нареченої. Ну нареченого десь всі поховали.
Нареченого поховалися? А зараз він буде ходити їх витягувати, де вони там є. Одні карти грають, другі на пиво пішли, треті на каву. А нареченої гості де? А ну, нареченої гості, підніміть руки. Є, є.
Молодці!
Підніміть руки гості нареченого. Тоже є, ну що ви? Все кльово.
Встаємо таночок, будемо пробувати.
Наталочка, Наталочка.
Давайте виходьте, будемо воювати.
Це тобі, знаєш, щоб ти привикала трохи до... З цим предметом до чого привикають, як ви гадаєте?
До життєвих трудностей.
Правильно.
Один з варіантів.
Один з варіантів.
Підказуйте, дівчата, хлопці, що за варіанти, що можуть бути.
Сірий, ти не розслабляйся, тобі теж.
Група поддержки нашого нареченого, що знаходиться на танцювальному в залі.
Так. Розказую, що треба робити. Зараз буде грати дуже весела музика. І так, всі гості, які прийшли до нареченої, ви, звичайно, прийшли до обох. Но гості, які прийшли вшанувати наречену, стають за нею паровозиком. Гості, які прийшли до нареченого, стають за ним паровозиком.
Паровозик, паровозик.
І так, Станьте отак, ти стань так.
Пару чоловік і розпочинаємо, а там воно все намалюється само по собі, все жарт.
Ти ставай так. Ну що, строїмось?
Поїхали!
А я порахую, скільки кого є. А ви давайте оце знаряддя високо тримайте.
Поїхали, поїхали!
Серега, підніми віника, щоб бачили, за ким ставати. І так, цей паровозик в одну сторону, той в другу. Поїхали! Айда, айда, айда! І так, до нареченого, до нареченої стаємо, стаємо. Веселіше, веселіше. Давайте, давайте, збирайте, збирайте. Я рахую, так.
Рахуйте, рахуйте!
Да, рахуй, не рахуй, все одно получиш то, що має бути.
Коробочку сірничків.
Точно. І так, і так. В нареченої. Раз, два, три, п'ять, сім, дев'ять. 17 чоловік нареченої. В нареченого рахуємо так. 2, 4, 6, 13, 5. А, в нареченого 20 чоловік. 3 чоловіка сюди треба. Наталочка, 3 чоловіка треба додати. Будь ласка, шукай кого хочеш. І ще одна. Ще одна. Ось ця. Ця чарівна дівчина.
Все правильно.
Так, так, так. І так, оплески, будь ласка. Вибачте, я вам зразу так відверто. Ви заміжні? А ви? Вже ні. Ну, считай, що да. Замужем були, знаєте, що таке, діти є?
Ще немає.
У вас? Є, чудово. Вам цей конкурс буде більш знайомий, ніж...
З задоволенням.
Да. Але ви маєте це також готуватися до цього. Ну, діти ж мають бути, правильно? І так, тут ми знайшли на весіллі двох малюків, таких, знаєте, дорослих малюків. Їх треба нагодувати, але таких малюків, як вони, вже молоком не годують, тільки пивом. Я попрошу наших малюків вийти до нас в студію, до своїх мамочок. Під ваші бурхливі оплески, будь ласка. Молодці, молодці. І так, хто кого вибирає?
Оплески, оплески!
Це ваш малюк буде, так? Да? Чи цей? Цей? Ну, давайте це буде ваш. І так, як я сказав, молоком їх годувати вже пізно, горілкою вже рано, пиво буде в самий раз. Ось, будь ласка, вам. Ну, а ти що думав? То ж малюки чи як? Ой! О, мамочка знає, що робить. Біжи, поки надінь назад сосочку і більше так не роби.
О, ще одна.
Ого! Як молодого прямо, дивись.
Як молодого на іменинах.
Ото що пляшка в крепких руках дівчачих. Не жіночих, а дівчачих.
І так розказую умови конкурсу. Дякую вам. Ви, хлопці, руки отак от за спину. Бутилочки не касайте. Ну ви ж малята, ви ж не вмієте ще руками брати. Так що не тільки за бутилку, ні за що руками не... Да. Ні, пиво брати треба ногами. І так, ви допомагайте їм, ви бутилочку не касаєтесь.
На рахуночок все по-справжньому, що було.
Раз, два, три, да? Рахунок. І так.
Починаємо.
Увага, внимание, марш! Підтримуємо, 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 підтримуємо.
Оплески, оплески!
Можна передихнути, якщо... Давайте ви відверніться, щоб не бачили, в кого скільки лишилося, бо... Підтримуйте, підтримуйте. Так, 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 так. Казали, обоє пиво люблять.
Смокчем, смокчем, смачно, що буде першим. Від наших молодих буде щира подяка для наших переможців.
Хто переможе, дуже чудовий приз очікує. Також стараємося, стараємося.
А вони як солдати стоять, дивися.
Можна присісти, щоб можна попригати.
Засмійтеся, руками щось там покажіть якісь пару слов. Фраз. Поглубже тяга. Не йдеть, да?
Я на вас дивлюся, сам хочу того пива, але ж мені не можна.
Перекур трішки, перекур ручки в боки.
Ну, це хто як хоче, хто куре, хто п'є.
Щось там памперс вже внизу бачу, віддувся трішечки. Від крепкої руки, від пляшки.
Да-да, да-да-да.
Не ззаду, а спереду.
Мамуля, помазайте, не мокре, що там памперси, ні?
Да.
Ну, я бачу, що трохи... Ой! <laughs> Ні, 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 ні. О, там кльово, де.
Файно, файно!
А, тут не кльово.
Файна забава!
Тут ззаді висить просто, а там спереду.
П'ємо, п'ємо смачно! Є чи ні?
Що там?
Є!
Єсть! Стоп, стоп, стоп. А ну, покажіть. Ну, да, згіден.
Зрівняли? Зрівняли.
Згіден, як казала баба.
Не сама, не сама, лілію садила, не сама, не сама, лілію ростила, ой, ти Лілія, лілія, рости ж моя лілія, рости ж моя лілія, ти моя лілея, ой ти лілія, лілія, рости ж моя лілія, рости ж моя лілія, ти моя лілея. Ми удвох, ми удвох лілію садили, ми удвох, ми удвох лілію ростили. Ой ти лілія, лілія, рости ж моя лілія, рости ж моя лілія, ти моя лілея. Ой ти лілія, лілія, рости ж моя лілія, рости ж моя лілія, ти моя лілея. Нащо брав, нащо брав мене невеличку, цілував, обнімав, я перепеличку. Ой, чому ж ти не прийдеш, мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була щаслива. Ой, чому ж ти не прийдеш, мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була б щаслива. Нащо брати мені пару з міста, що не вміє жити брати.
Над курами солнце светит, срібний księżyc za górami. Jedno z drugim se przebiają, a my se kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich Jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość se nie chwali. Навіть небо сиве море, nic nam śmiesznisz nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim se przeganią, a my se kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Tańczyć, tańczyć, weselić, weselić, pani, pani. Do górtu, do górtu, szanowny, hej! Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Żono moja, serce moje. Hej, hej, hej!
Молодці, дякуємо, дякуємо за танці. Чудово.
Я вважаю, на сьогоднішньому нашому теплоходике теж повинна смачно звучати музика. І так, запрошуємо на чудовий теплоход. Опа!